Монолог про те, що все колись буває вперше. Кожна українська жінка у своєму житті має пережити перше кохання, перше розчарування, першу свекруху і кулінарне божевілля. От з останнім пунктом воно чогось найтяжче. Бо на певному етапі життя в родині, опинившись на посаді головного шеф-кухаря, кожна жінка рано чи пізно починає ламати голову над питанням, а що ж сьогодні варити їсти? Ні, це не означає, що наша традиційна національна кухня така бідна на різноманіття страв. Просто підсвідомо кожна жінка, вона не просто жінка з ополоником, вона митець. А митцю потрібні нові відчуття для натхнення. То їсти смажену картоплю можна й тиждень, і два. А готувати два тижні смажену картоплю для жінки з душою митця – це пекельна мука. І що робить? Нормальна українська молодиця у пошуку кулінарного натхнення. Правильно, вона йде в інтернет. Зависає на кулінарних форумах, дивиться тисячі відео, переглядає мільйони інгредієнтів і нарешті знаходить отой рецепт, який дає їй відчуття мистецького азарту на кухонному поприщі. Тим більше, якщо у тебе город заріс портулаком, або є сто тридцять чотири кущі хости, або ти оце на п'ятому десятку раптом вичитала, що той холодок, який спочатку мама тобі в букети совала, тоді ти своїм дітям його в букети совала, а то ніякий не холодок, а спаржа. Їда богинь і богів. А кожна українка твердо знає, що вона таки таїть у собі оте божественне начало, тому негайно пре у квітник, назбирує отої спаржі і йде її готувати. Маю сказати, що у всіх тих екзотичних рецептах на поміч приходить часник. Часник – то така культура, з якою можна з'їсти хоч підсвинка, хоч мішок бур'ян чай підсвинка. Принаймні, так мислить кожна напівбогиня, яка готує за рецептом з інтернету. А втім, бувають кулінарні трагедії. Одна пані, назвемо її, к приміру, Афродіта, бо таки ж напівбогиня, начитала в інтернеті рецепт тушкованих квіток лілейника з цибулею і голубці у квітках мальви.
Афродіта встала до схід сонця, обпатрала половину клумби і натворила елітної смакоти. Однак виявилося, що божественне начало її чоловіка добряче було зіпсоване звичкою їсти борщ та сало. Тому після короткої дегустації божественна їда опинилася у кориті підсвинка. Напівбогиня Афродіта опинилась у своєї мами, бо жити в одній хаті з придурком, котрий ні не ріже дупля у сучасній кулінарії, то вище її сил. Сумно. І найбільш мені шкода у цій ситуації клумбу, яка стала жертвою інтернет-кулінарії, та підсвинка, який мав добрячу печію. А люди? Люди таки помиряться, на те вони й люди. Чоловік посидить голодний і почне вважати, що не таке вже й святовство – голубці у мальвах. Тим більше, що мальви можна було й не їсти, можна було мовчки виколупати начинку. Жінка трохи відійде від кулінарного божевілля, тим більше опісля такого яскравого дебюту незвичних делікатесів їй вистачить натхнення на півроку, то мінімум. І зрозуміє, що вся причина такого фіаско у тім, що вона мало поклала у свої страви часнику, треба було трохи більше. Я колись теж готувала макарони з помідорним соусом за рецептом Висоцької. З тих пір минуло більше п'ятнадцяти років, але донечка й досі мене згадує мій кулінарний шедевр. Бо часнику не поклала. От якби поклала я часнику. Одним словом, готуйте. Впадайте у гастрономічне божевілля. Воно навіть корисно, тільки садіть багацько часнику і думайте про здоров'я підсвинка, якому споживали ті екзотичні страви.